Вітаємо! Продається однокімнатна квартира в районі готелю «Градецький». Розташована квартира на третьому поверсі дев'ятиповерхового цегляного будинку. Загальна площа двадцять дев'ять квадратних метрів. Вікна виходять у двір. Біля під'їзду є місця для паркування авто. Навпроти перукарня, стоматологія, гімназія, дитячий садок – все в пішій доступності. Квартира у житловому стані, частково з меблями. Санвузол сумісний. Площа кухні сім квадратних метрів. Запрошуємо на огляд. Більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.